Чи має право на відстрочку військовозобов'язана жінка, що самотужки виховує малолітню дитину? До нас звернулась медсестра, що самостійно виховує маленьку дитину, оскільки вона мала оновити дані в Т Ц К та стати на облік. Запит був на отримання відстрочки від мобілізації. Після вивчення наявних документів та сімейних обставин було встановлено, що клієнтка дійсно має право на відстрочку на підставі абзацу четвертого частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Жінки та чоловіки, які мають дитину або дітей віком до вісімнадцяти років, якщо другий з батьків такої дитини помер, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим безвісти, оголошений померлим, відбуває покарання у місцях позбавлення волі, а також коли особа самостійно виховує та утримує дитину за рішенням суду. Клієнтка задоволена та змогла отримати відстрочку не просто на три місяці, як зазвичай, а на термін до двадцять дев'ятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року, яку надалі продовжить на інший термін. Щоб завжди мати контакти надійних юристів, підпишіться на нас в Інстаграм та слідкуйте за новинами.